І от, повернемося до того, про що я говорила на початку, чому ж люди погано сплять, або чому є проблеми з травленням, або з народжуванням дітей, або із настроєм. Про це я ще не сказала, але воно трошки ніби підходить туди, коли ви дуже втомлені. Але настрій, емоції – це окремо. І так само перше, що я сказала, що взагалі щось такого страшного, вуду, там якісь наврочили, щось такого. З цієї саме точки зору, з точки зору енергетичної анатомії. 7 чакр, 12 меридіанів, 3 дантянь, 8 додаткових котлів енергії. Це те, про що нам говорить аюрведична наука і китайсько-тібетська наука. Тібетська ще говорить 5 чакр, але в цілому їх в основному ніби як максимум буде 7 у нашому тілі основних, але всіх решта то може бути до 320 чакр енергетичних центрів. Я не буду вам зараз показувати багато малюнків і все це ніби як окрема тема, не обов'язково для сьогодні. Але коли ви подивитеся ось цю схему, яка тут збоку від мене, то видно те, про що я говорю. Це буде чакри або енергетичні центри, які розташовані у тілі людини, починаючи від копчика, від низу нашого тіла, нашої спини і закінчуючи верхньою частиною голови. Що ж буває із нашою енергетикою, що буває такого із нашими чакрами? Чакри – це ніби як акумулятори, вони акумулюють енергію від космосу, із світу, із всесвіту, і вони її адаптують до нашої людської енергії. От, скажімо, коли ви їдете в Європу, а ви живете у Канаді чи в Америці, ви знаєте, що треба купити той перехідник, який буде адаптувати 220 вольтів на 120. Так? Приблизно так само працюють і чакри, крім того, що вони ще захоплюють, вони ще шукають цю енергію. Так само дантянь, чакри або дантянь – це приблизно одна й та сама ідея, або танден, що називається по-японськи. Отже, енергія заходить у ці місця, і вона там перетворюється на таку, яку наш організм може споживати. Приблизно так, як маленька дитина, вона не може їсти все, що завгодно, а мама її спеціально готує, або хтось, хто на дієті, так, люди в чомусь бувають обмежені, і для цього треба якась спеціальна підготовка. Так само чакри, вони захоплюють енергію космосу і всього Всесвіту, і вони її ніби як налаштовують на таку, що піде пізніше у гормональну систему організму, після цього у кров. Отже, проблеми в гормональній системі організму. Жінки, які мають, скажімо, там менопауз, або якісь проблеми з дітонародженням, або ще якісь, дивися куди? Дивися в чакри. Які саме чакри за це відповідають? Знов-таки, певні чакри. Але дивися туди. Тому що, скажімо, ви вдома ви хочете зварити суп, або хтось хоче народити дитину, так? Але для супу вам треба картопля, цибуля, капуста і так далі. Каструля, врешті-решт, вогонь. Якщо цього немає, то 300 разів можна думати і планувати про той суп, але ти його не звариш, бо немає з чого, немає де. Отак само жінка може планувати мати дітей, але в неї немає тих компонентів або того вогню, це найближче підходить слово, щоб все це ожило. Гормональна. Після цього я називала кровотворчу систему і взагалі циркуляція крові. Теж, коли ми подивимося на кровоносну систему в тілі, ви знаєте, що вона пронизує до кінчиків пальців, до нігтів, аж до волосся на голові, отже, вона скрізь. Якщо десь не буде вистачати, десь потік крові буде перекритий, скажімо, у шиї чи ще десь, і що буває, у людини буває головний біль. Так? Наприклад, або проблеми вуха, проблеми зір, проблеми сон, але зі сном там трошки по-іншому. Отже, якщо кров не насичена енергією, вона не має цього потенціалу. Приблизно так, якби ви взяли ваше авто і заправили його водою. Так, ніби кров є, вода є, але там немає того потенціалу, який повинен рухати мотор. Приблизно так і енергія у крові. Вона не дає потенціал. Знов-таки, немає оцього живлення, немає прани, врешті-решт. І страждати можуть будь-які системи, будь-які органи при цьому, тому що кров іде скрізь. Після крові йде далі енергія по всіх уже органах. Це можуть бути і легені, це може бути і шлунок, і так далі, і так далі. Отже, якщо наші чакри не зловлюють достатню кількість енергії, або вони не можуть її переробити, тому що, ну, якісь проблеми є у чакральних системах. Так, або вони зміщені в бік, або вони стоять неправильно, або через якийсь досвід життєвий вони заблокувалися, так само буває. Тому що все це дуже комплексне, про що ми говоримо. І тоді людина може страждати через такі чи такі проблеми. Що таке, і третій аспект, що таке, що стається з людиною, коли говорять, їй наврочили. Вперше я про це почула від мого індійського вчителя, тому що я практикую систему рейкі, це японська система, але я прийшла до неї через моїх індійських вчителів, через Харпріт Сінгхіра і Шанті Пракаш Гулаті. І от на одному із семінарів із Харпріт Сінгхіра, ви знаєте, що індуси, вони якраз знають про енергію, це саме їхнє, це йога, аюрведа, це саме їхнє. І от тоді він нам подав вперше таку інформацію. Про що? Він сказав, що ви тут і скрізь люди по всій планеті дуже бояться от таких ось якихось магічних вражень. Але з точки зору енергетики, всього-навсього, що ми маємо? Ми маємо проблеми або збочення від трьох чакр одночасно і більше. І все. Вистачає тільки того, що ми коректуємо чакрову систему або систему меридіанів, систему дантянів, і все. І ніякий вплив після цього на нас не діє. Легко, так? <laughs> Легко, просто і чудово. Треба лише знати, як це робиться. Але це знов-таки інша тема. Сьогодні ми з вами говоримо так трошки в цілому, щоб зрозуміти, що таке енергетика, що таке це живлення, оцей вогонь життя, який у нас є, для чого він нам треба, або якщо його немає, то які проблеми це нам створює. Я вам привела приклад в тому, як це впливає на здоров'я, як це впливає на загальний настрій. Давайте ще трошки про настрій і про ту історію, яку сказала, що хтось пішов на люди, і він прийшов додому і дуже втомлений. Що сталося? Сталося те саме. Чакральна система або аура, загальна оболонка енергетична, якимось чином порушилася. Чи то вона зрушилася в бік, чи вона десь пробилася від чогось, чи сталися ще якісь порушення, але так воно цьому сприяло і саме так воно і є.
І якщо ми знаємо, від чого це сталося, певно, що ми будемо знати, як це відкоректувати. Так як я сказала, хочете варити суп, купіть інгредієнти, подивіться рецепт, що за цим, після чого класти в каструлю, візьміть годинник, вогонь, плиту і все у вас буде гаразд. Точно так же і у енергетичному лікуванні або у енергетичному самолікуванні. Тому що якщо порушення сталося у кожного із нас, так, це ця людина, значить, сталося з нею. Отже, вона господар цієї енергетичної системи, цієї ситуації і так далі. Отже, і саме ця людина може собі допомогти. Швидше всього, навіть зовсім не обов'язково, що їй допоможе хтось інший, бо хтось інший може володіти іншим набором енергетики. Так? А ця людина, перед тим вона була здорова, якщо була здорова, отже, вона знає, як до того повернутися. Лише треба знати як. Хоча і інший спеціаліст, і інший практикуючий, якщо він має не нижчий енергетичний рівень, ніж цей, ну, він не хворий, а той, який, кому потрібне лікування, скажімо так, якщо наш практикуючий має не нижчий енергетичний рівень, то певно, що він так само може допомогти цій людині, яка потребує допомоги, якщо вона сама це не може зробити. Отже, може бути і такий варіант, і такий варіант. Це перше, про що я б хотіла сказати, просто дати зрозуміти, що таке енергетика у нашому тілі, де вона знаходиться. Я називала енергетичні чакри, меридіани і тандени, і дала вам декілька прикладів, у яких випадках ця енергетика впливає і як саме на наше самопочуття, на наше здоров'я.